Гетьман запорізьких козаків Григорій Чорний. Уперше про нього заговорили навесні тисяча шістсот двадцять четвертого року, коли флотилія у складі ста двох чайок пішла походом на Стамбул. Але у гирлі Дніпра <clears throat> Григорія Чорного та його козаків, на той час він був серед них атаманом, але не кошовим і не гетьманом, чекала турецька флотилія у складі триста тридцяти великих та малих та середніх кораблів. Мета цієї флотилії османської було не допустити запорізьких козаків вийти у відкрите Чорне море та досягти берегів Османської імперії та самого Істамбула або Константинополя по старому зразку. Але Григорій Чорний не зважив на такі ніби як труднощі, що там чатувала флотилія, і став з невеличкими загонами чайок прориватися серед турецьких галер, завдаючи їм чималої шкоди. Турки, бачачи, що все-таки блокада не вдалася у гирлі Дніпра, погналися за <clears throat> козацькими чайками, котрі були більш легкими та маневреними у відкритому морі та трималися ближче до берега, куди було зась важким турецьким галерам. Скориставшися тим, що була безвітряна та тиха спокійна ніч, козаки налягли на весла та відірвалися від османських переслідувачів, при цьому завдавши їм немало шкоди у темну ніч. Невідомо, чи цього разу флотилія досягла Стамбула, але жаху на турецьке узбережжя козаки завдали чималого, оскільки декілька місяців всі не знали, куди саме поділися запорізькі козацькі чайки під керуванням атамана Григорія Чорного. Насправді, на політичну арену Григорій Чорний все-таки вийшов у тисяча шістсот двадцять восьмому році після загибелі козацького гетьмана та ватажка Михайла Дорошенка під час походу на Крим. Тоді Григорій Чорний був обраний гетьманом та знаходився у Запоріжжі, на Запорізькій Січі. В той же час козаки після загибелі Дорошенка запорізьким гетьманом або гетьманом взагалі вибрали Тараса, Тараса Трясила, котрий підняв антипольське повстання та мав фактично проросійські погляди, оскільки росіяни заохочували або московіти заохочували його до підняття повстання проти польської шляхти. Таким чином, чином тоді на Україні утворилося у тисяча шістсот двадцять восьмому році так зване двовладдя, коли запорізькими козаками <clears throat> керував Григорій Чорний, котрий собі влаштував ставку у Черкасах, а іншими козаками керував все-таки Тарас Трясило, котрий потім повернувся все-таки на Січ. Григорій Чорний очікувався підтримкою, або його підтримували багаті городові козаки саме у Черкасах та польська шляхта та Річ Посполита. І тому він базувався саме у цьому місті. Таке двовладдя тривало досить довгий час. Відомо лише, що того ж восени тисяча шістсот двадцять восьмого року Григорій Чорний організував похід на Крим, на кримських татар, але вже було пізно, пізна осінь, і козаки зазнали поразки біля Перекопу, тобто їх на Крим не допустили татари. І почалася тяганина між двома гетьманами України, як це часто у нас траплялося в українській історії між Трясилом та Чорним, так звана боротьба універсалів, коли і один та другий видавали універсали і закликали козаків приєднуватися до нього і говорили, що кожен з них є справжнім гетьманом, а іншого потрібно ігнорувати. І така ось невизначена ситуація грозила тим, що могла б розпочатися, або могла б та розпочатися велика міжособна війна між двома прихильниками двох гетьманів Тараса, Тараса Трясила та Григорія Чорного. Але у цій ситуації Тарас Трясило виявився хитрішим і розпустив чутки, нібито він хоче помиритися з Григорієм Чорним та визнати його, його справжнім гетьманом України. Ця історія виявилась досить підступною, і як ось як її описує у своїй праці Володимир Голобуцький «Запорізьке козацтво». В середині березня запорожці підійшли до Черкас, зупинившись за кілька верст від міста. Вони послали туди розвідників. Останні оточили вночі будинок Чорного, захопили його в ліжку і перевели до козацького табору. За скоєні злочини козацький суд присудив Чорного до, до смертної кари. Це одна із версій загибелі Григорія Чорного. Інша говорить, що Григорій Чорний все-таки пішов на перемовини з Тарасом Трясилом, де був схоплений не в своєму ліжку, а на перемовинах, як би там не було, але Трясило доклав руки до загибелі Григорія Чорного. Яка із версій правдива, дійшла правдива до, до наших часів, невідомо. Тому після загибелі Григорія Чорного одноосібним гетьманом України став Тарас Трясило, котрий підняв антипольське повстання та мав московіцькі доклади, московіцьку підтримку та погляди. Ось така історія. Сподобалося відео, став вподобайку, підпишись на мій канал. Напиши в коментарях, про яких гетьманів України ти хотів би побачити чи почути.